Ми поговоримо про суржик. Звідки він у нас? Від незнання мови чи бажання говорити російською? Якщо слово прийшло з іншої мови, воно повинно адаптуватися, пристосуватися. В Україні кожен десятий киянин спілкується суржиком. Хіт-парад мовних суржикових слів. Вітаю! Ви на каналі Дистанційного ліцею «Меридіан» і з вами я, Чигрин Людмила, учителька української мови та літератури. Сьогодні ми поговоримо про суржик. Суржик – мовна мішанина, мовна патологія чи норма? Звідки він у нас? Яка його роль? Чи як його подолати? Зранку чуєш «Доброе утро, как дела?» В автобусі виконуєш прохання передати на білетики. Далі ідеш в метро тудою-сюдою, і тобі це, звісно, не нравиться. Суржик, звідки він у нас? Від незнання мови чи бажання говорити російською? Для початку з'ясуємо, що ж таке, власне, суржик. Суржиком у словнику називають мішанину зерна, ячменю, пшениці, а також борошно із такого зерна, тобто борошно другого гатунку. А також у словнику існує і інше визначення суржику – переносне. Це невдале поєднання двох мов. А ще академічний словник містить і інше визначення суржику. Це штучне поєднання двох або кількох мов без дотримання норм і правил тієї мови, в яку проникло суржик. Тобто нечиста мова, другорядна. Нас це не особливо тішитиме, але суржик властивий не лише для української мови. Він поширений у світі. У Сполучених Штатах Америки спенгліш – це суміш португальської та англійської мови. Також існує нігерійський діалект, де поєднано французьку, англійську, португальську та мови Західної Африки. Суржикова культура. Але все-таки суржик використовують у художній творчості. Пригадаємо твори Григорія Квітки Основ'яненка, Павла Глазового, Котляревського. Для чого ж вони використовують суржик? Для того, щоб колоритно відтворити образ та характер героя. І тоді суржик правомірно використовувати, але лише у художній літературі, у діловому мовленні, науковому йому не місце. За правилами, якщо слово прийшло з іншої мови, воно повинно адаптуватись, пристосуватися, мати морфологічні, синтаксичні та граматичні ознаки української мови.
Тобто для української мови непритаманні, наприклад, суфікси «у» чи «ючи» для активних дієприкметників. Вони повинні бути заміненими. І тому, якщо це слово має ці особливості, воно є суржиком, неправомірним для української мови. Суржик – це рудимент колоніального панування. Радянська влада українських селян розкуркулила. Письменників, поетів, кінорежисерів депортували. І тому людина, яка хотіла досягти якогось певного соціального статусу, мусила переходити на російську мову, адже саме російська мова давала перспективи для реалізації. І цей перехід відбувся стихійно, використовуючи суржикові слова. Батьківська мова втрачала свою міць, значущість. Поступово в нашу мову вводились чужі слова, фразеологізми, звороти, і українська мова ставала розмитою, як калюжа після дощу. Восени 2012 року Радіо Свобода писало, що в Україні кожен десятий киянин спілкується суржиком. А також найбільше людей, які спілкуються суржиком, проживають у центральних та східних регіонах. Водночас ця цифра показує лише свідомість тих українців, які розуміють, що вони вживають у своєму мовленні суржик. Щодо суржику і сьогодні точаться суперечки. Як з ним бути? Чи його викорінювати? Писав класик Максим Рильський: як парость виноградної лози, плекайте мову, пильно й ненастанно політь бур'ян, чистіша від сльози вона хай буде. А як же бути із тими людьми, які розмовляли російською, і коли вони хочуть перейти на українську, але можуть помилятися і тому бояться або соромляться розмовляти українською? Мовознавці радять не боятись, ми їх повинні підтримати, допомогти, виправити, направити, і тоді все буде гаразд. Адже не дарма кажуть, скільки мовної території, стільки й української державності. Суржикові слова, як бур'яни після дощу, щойно ми їх вирвемо, як вони знову з'являються. А тепер про хіт-парад мовних суржикових слів. 10-та сходинка. Слово «пока». Раджу, замініть його на українське «бувай». На 9-му місці слово «в общем». Раджу, використовуйте загалом. Восьму сходинку обіймає слово «кстаті». Використовуємо українське «до речі».
Сьоме місце посідає слово "здача". Українською решта. Шосте місце у рейтингу мовних бур'янців посідає слово "короче". Рекомендую замінити його на український відповідник. Одним словом, шановане п'яте місце у рейтингу віддаємо слову "тіпа". Рекомендую замінити на українське "ніби" чи на кшталт. Четверту сходинку посідає слово "понятно". Вживаймо українське зрозуміло. На третьому місці у нашому рейтингу суржикових слів слово "почти", яке варто викорінити на українське майже. Друге місце посідає слово, ви вже здогадались? Так, слово "да". Привчіть себе до українського "так" і контролюйте вживання слова "так". А очолює наш хіт-парад суржикових слів слово "конечно". Викорініть його, вживайте українське "звісно". Це антирейтинг. Тому учіть українську мову, учіть нові слова, слухайте українську музику, читайте українські книжки, дивіться українські фільми і розмовляйте українською. Нація – перепустка у вічність. Мова – віза на віки. З рідним словом житимемо вічно, суржиком ми покруч будь-яке.